На Волині взяли під варту чоловіка, якого підозрюють у шахрайстві. За інформацією Волинської обласної прокуратури, він ошукав пенсіонера на понад сто п'ятдесят тисяч гривень. За інформацією слідства, раніше судимий мешканець Одеси із поки не встановленим спільником реалізовував схему «Ваш родич потрапив у Д Т П». Ця схема не є новою. До довірливих жертв, переважно поважного віку, телефонує нібито лікар і каже, хтось із рідних потрапив в аварію і потребує грошей на операцію. Ну і, звичайно, одразу є людина, яка приїде і забере гроші, аби відвезти їх до лікарні. восьмого липня жертвою шахраїв став вісімдесятидволітній лучанин. Буцімто на лікування сина старенький віддав спритнику сто п'ятдесят тисяч гривень і двісті доларів. Зловмисника затримали того ж дня і вилучили у нього сто двадцять п'ять тисяч гривень, які той не встиг витратити. Наступні шістдесят днів чоловік проведе під вартою. Особу спільника шахрая встановлюють. Тим часом у прокуратурі нагадують.
Прокуратура укотре звертається до громадян із проханням повідомляти правоохоронні органи про телефонні дзвінки псевдолікарів чи правоохоронців, які розповідають, що ваш близький родич втрапив у лікарню чи поліцію, і аби залагодити справу, необхідно переказати якусь суму на вказаний шахраями картковий рахунок або віддати гроші визначеній особі. У жодному разі не надсилайте і не передавайте нікому гроші у таких випадках. Попередьте своїх родичів похилого віку про можливі шахрайські дії зловмисників, бо лише ваша пильність та здоровий глузд убереже вас від того, щоб не стати жертвою шахрайства.